Пропоную сьогодні заняття з природи. Але перш ніж ми розпочнемо заняття, спробуємо здогадатися, про що ми сьогодні будемо говорити. Відгадайте, будь ласка, загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Так, це повітря. Ось це наша блакитна красуня Земля із космосу. А ось так виглядає атмосфера. Це повітря, повітряний одяг Землі, який оберігає нашу планету від надто значного проміння сонця, від метеоритів і взагалі дає нам тепло. Де ж живе повітря? Воно скрізь у всіх об'єктах, які ми бачимо навдовкола, навіть під землею. Кому потрібне повітря? Повітря потрібне усьому живому. Що ми знаємо про повітря? Озирніться довкола, чи ви бачите повітря десь поруч із вами? Ні, звичайно, ми знаємо, що повітря не має кольору, воно безбарвне і воно прозоре. Крізь повітря ми бачимо усі інші предмети довкола. Повітря не має власної форми, але якщо ми скеруємо його напрям у якийсь об'єкт, то воно займатиме увесь простір, наприклад, повітряної кульки. Повітря не має власного запаху, але ми завдяки ньому відчуваємо аромат інших предметів. Повітря перебуває у газоподібному стані. Повітря – це газ. Повітря легше за воду. Пригадуєте аквапарк? Саме завдяки цій властивості і плавають наші кораблі, які теж у трюмі мають багато повітря. Повітря пружне, воно має здатність стискатися. Пригадуйте, як ви грали у м'яч. У м'ячі всередині теж є повітря. Якщо повітря багато, м'яч відскакує високо. Якщо наш м'ячик здувається, то і підскокує він зовсім на невеличку відстань. Чому космонавти у космосі одягають скафандри? А саме тому, що у космосі якраз повітря немає. Чому водолази вимушені одягати спеціальний одяг під водою? Адже у воді теж є повітря. І саме ним дихають риби та підводні рослини.
Але люди розчиненим у воді повітрям дихати не можуть. Саме тому їм потрібно повітря у балонах на спині. Пропоную переглянути відео про повітря. Там дуже багато цікавих фактів.
Повітря прозоре і безбарвне. Воно не має запаху і смаку. Можна сказати, що ми не помічаємо його. Але це не означає, що ми не маємо в ньому потреби. Відомо, що без їжі людина може прожити кілька тижнів, без води – кілька днів. А от без повітря ми не можемо прожити і кількох хвилин. Адже воно нам потрібне для дихання. Повітрям також дихають тварини і рослини. Повітря товстим шаром оточує нашу планету. Ти вже знаєш, що наш повітряна оболонка Землі називається атмосферою. Внизу, біля поверхні Землі, повітря густіше і тепліше, ніж угорі. Нагріваючись біля поверхні Землі, повітря стає легшим і піднімається вгору. Там воно охолоджується, стає важчим і знову опускається. Отак воно рухається, і внаслідок цього руху виникає вітер. Подивись, яку корисну роботу може виконувати вітер. Він може розносити по полях насіння різних рослин, запилювати їх. Він може гнати по морях човни з парусами. Він може приводити в рух повітряні млини. А ще є одна цікава особливість атмосфери. Чисте повітря добре пропускає сонячні промені. Вони несуть нам світло і тепло, нагріваючи землю. А далі атмосфера працює, ніби велетенська ковдра, утримуючи тепло і не даючи землі охолонути. Ти можеш самостійно провести деякі досліди з повітрям. Як ми вже говорили, повітря прозоре і не має смаку, але ми можемо його відчути. Візьми газету і помахай біля обличчя, і ти відчуєш на собі повітря, його потоки. І можна спробувати побачити повітря. Запитаєш як? А візьми соломинку для коктейлю, яка буде занурена в склянку з водою, і подуй туди обережно, і що ти побачиш?
що в воді з'являються бульбашки повітря. Отак ми можемо побачити повітря у воді.
А зараз я хочу, щоб ви подивилися досліди, які ви теж можете провести самі у себе вдома і перевірити, чи є повітря взагалі і як нам його побачити.
Я знаю, що ви дуже любите гратися. Пропоную сьогодні пограти з повітрям. Ти можеш самостійно провести досліди з повітрям. Для цього нам необхідно взяти газету або ж віяло і помахати біля обличчя, і ти відчуєш на собі повітря, його потоки. Можна спробувати побачити повітря. Давай спробуємо зробити бурю в стакані. Візьми склянку з водою та трубочку, занури трубочку, вдихни носом повітря і ротом видихни. Чудово! Тепер давай пограємо з вітрячком. Через ніс вдихаємо і активно через рот видихаємо. Впевнена, в тебе виходить. Надуй повітряну кульку та пограй з нею. А тепер давай зробимо різнокольорові гусенички та пограємося з ними. Влаштуємо перегони. Я впевнена, що ти переміг в перегонах. Буду чекати.
Повітря, діти, цінність надзвичайна. Для нас це існування джерело. У ньому вічна сила життєдайна. Живих істот без нього б не було.